Так, а потім ми з тобою підемо на марш гетеросексуалів.
Немає маршу гетеросексуалів.
Ну, значить, пора його створити треба.
Не знаю, хай чекати, це така. <laughs> Ніхрена собі, оце ураження нервів.
Так, я знаю, що всі ви вже засумували за Спартачком. До того ми вже випустили велетенські матеріали про інтерв'ю містера С, а до того була ще пачка відосів. Наразі ми пройшли певний детокс, і я думаю, що я та моя аудиторія готові трошки повернутися до нашого мейн-контенту, до головної теми, з якої ми всі і почали наш шлях. Єдина проблема була в тому, що, як я думав, говорити немає про що, але потім мені постукались в дірект. Я отримав певну інформацію, точніше просто скрін поста пані Ірини, в результаті якого ми зрозуміли, що і без того не дуже стабільному шоу «Подкаст терапія» з'явились певні зміни. Якщо коротко, то пані Ірина написала, що з певною людиною вона більше не має певного зв'язку,
Братик, да то все херня. Ну, если людина з тобою так вчинила, то значить, ну, пусть он тогда йде нахуй.
тому що її замінили на певну молодичку. Дика дичка, молодичка. Насправді я не дуже хочу коперсатися саме в цій темі. Чому? По-перше, вона не прикольна, людина емоційно страждає, їй боляче, і це не весело. По-друге, трошки на цю тему ми вже поговорили у відео для спонсорів. Ось воно доступне всім, хто оформив другий рівень та вище. Можете зацінити. Ми там обговорили цю тему, а також обговорили коментарі. Коментарі там набагато прикольніше. Мені от вони сподобали. А я, в свою чергу, подумав, а що, якщо та сама молодичка і є нова співведуча на подкаст терапії? Ну, що можу сказати? На перший погляд, я помилився, бо два нових співведучі – це пани. З іншої сторони, знаючи Спартака Суботу, можливо, це хтось з них все-таки.
Наші стосунки.
Наші з тобою.
А вже.
До речі, цікавий момент, який хочу відмітити для дуже уважних. Якщо пам'ятаєте, в одному з попередніх відео я згадував, що автор дизайну логотипу для подкаст-терапію чи то збирається подати в суд, чи то подав в суд на Спартака якби з забороною використовувати свою роботу, тому що створював він цю графіку саме для Жені, бо його цікавила робота попереднього проєкту, і він оформлював саме попередній проєкт. І я не знаю, чи ці дії пов'язані, але без приколів в останніх подкастах логотип щез.
Завжди суди якісь, завжди ти комусь, блін, не подобаєшся.
Цинічність, меркантилізм навколо тебе. Да.
Зрада.
Повертаючись до наших співведучих, ми можемо, по-перше, зацінити, наскільки по-різному Спартак веде себе з тим чи іншим паном.
Славунька, привіт.
Привіт, Спартачунчик.
Таке питання.
В якому салоні е, губи колов?
Сразу?
Я не знав, наскільки висока у вас е, динаміка комунікації і об'єм знань. Ну, тобто я не був весь у матеріалі, а, а виявилось так, що від вас можна взяти дуже багато. І
До речі, оцей другий пан, старший на око, непонятно хто. Ну, типу, він називає себе філософом і політичним експертом, сторінки в Вікіпедії його нема, а по телеграмам і особистим постам я не готовий судити, що це за людина, наскільки експертний цей експерт. Але веде себе він так, немов він експертний прям дуже.
Людина, як біосоціальна істота, є продуктом культури. І треба розуміти, що культура, вона не зводиться винятково до соціально-економічної і соціально-політичної проблематики.
От. І заяви його, ну, такі специфічні.
Далі, коли ми говоримо там про духовну культуру, ну, то це також є, ну, абсолютне провалля. І оці от е, якісь вульгарні, е, такі примітивні, навіть не примітивні, а якісь спрощені форми, вони, на превеликий жаль, ну, породжують якісь вбогість мислення, вбогість мислення породжує вбогість світогляду, а це впливає і на людську поведінку. А потім ми виходимо на вулиці, ну і стикаємося з тим, чим ми стикаємося, з абсолютно хибним уявленням про норму.
Особливо по цей пощочину обществу. Що це повинно значити? Яку інформацію ми тут повинні считати? Виглядає так, що одна медійна персона вирішила попіаритись за рахунок іншої медійної персони, але насправді, якщо там копнути, вони всі дуже переплетені. І це інша проблема, тому що на «Українській правді» вийшов матеріал від руху «Чесно», в якому розповідається, що Інститут когнитивного моделювання, в якому працював Спартака Суботу, має зв'язки не тільки з О Пе Зе Же, а й зі «Слугою народу». А виходячи з цього, абсолютно не дивно, що вельмишановний Спартачок почав своє відбілювання з проєктів на каналі один плюс один і з пані Мосійчук. Можливо, цьому розслідуванню ми присвятимо окреме відео. А можливо, ми просто оглянемо будь-який інший випуск подкаст-терапії. Тому у мене для вас пропозиція. Всі спонсори будь-якого рівня, а нагадую, що спонсорку на цьому каналі можна оформити від десяти гривень і отримати емодзі котів і додаткові пости. Всі спонсори можуть голосувати або писати стосовно того, який саме наступний контент по Спартачку вони хотіли б побачити. Чому саме по Спартачку? Тому що не по Спартачку я і так зроблю. А що саме ви хочете про Спартачка, вирішувати тільки спонсором. Тож, можете голосувати, можете підтримувати інші коментарі, можете писати свої. Ключове в тому, що я проаналізую ваші відповіді і, виходячи з них, прийму рішення, що саме хоче побачити більшість. Чекаю ваших ідей.
А ми повернемось до оцінки нових подкаст-терапій з новими ведучими.
Да, тобто ми вважаємо нормальними речі, які не є нормальними. От, от, оце те, ну, на чому е, варто зосереджувати увагу. І якщо хтось думає, що гроші це можуть вирішити, ні, не можуть вирішити. Це доведено неодноразово.
Насправді, хороший експерт від поганого відрізняється саме тим, що він дає реальні працюючі кейси, тобто дає чітку і зрозумілу інформацію, а не якісь абстракції або умовності, як ми бачимо в даному випадку. Ну, тобто, я реально не розумію, про що конкретно мова.
Що якщо тобі бракує культури, то якщо це безкультур'я підкріпити грошима, то від цього буде лише гірше, а не краще.
Да, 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 я, я уявляю, що це буде.
Оце треба, оце, оце треба усвідомлювати. А у нас чомусь оце є, ну, такі от, ну...
Що цей пан має на увазі і яку думку конкретну він хоче донести.
І загалом, взагалі, цей подкаст, він про те, що можна дати щось корисне людям. Мені хочеться якомога більше, знаєте, висмоктати і віддати людям, як би це дивно не звучало. Тому я хотів би з вами проговорити.
Що можу сказати? Любов Спартака до гейських жартів мене трошки дивує, тому що коли ви дуже довго будуєте хімію з одним персонажем, і всі вже звикли до ваших, скажімо так, чоловічих приколів, потім починати жартувати з іншим типом рівно так само дивно, особливо з урахуванням того, що з попереднім у вас було вісімдесят випусків, а з цим скільки? п'ять?
О.
Дякую, мені приємно. Бачите, така, я, яка людина? Добра, емпати, емпатична, е, любляча, щира, щира, е, приваблива.
О, емпатично. О, так, так, так. О. Так. А вже ж.
Це не по-чоловічому, як на мене. Це неправильно так діяти. Ці гейські приколи залиш для Жеки. Ну, мені трошки дивно. Виглядає так, що це все було неправда, знаєте. Ми сприймали їх як друзів, як кінтів, які жартують один з одним, приколи. А тепер воно виглядає так, як будто це частина образу конкретно для цього шоу. Хоча, можливо, Спартак з усіма гейські жарти-жарти, знаєте, заходить в бар, випиває собі віскарі і такий, ну що, помісим з тобою це по-пацанськи, поробимо такі штучки, ох, любов, любов. І бармен такий, ти дебіл. Якщо говоримо про іншого, більш досвідченого співведучого, то поведінка Спартака взагалі дивна. Його неймовірний респект, який не поміщається в кадр, просто вражає. Ну, по-перше, я не розумію, що несе цей пан.
Коли почалася дискусія там за Спартака Суботу, правильно, неправильно, я зі своїми друзями, ну, а в мене племінниця закінчила факультет психології Тараса Шевченка.
Угу. Угу.
Тобто у мене друзів купа, які закінчували цей факультет або викладали на цьому факультеті.
Угу.
І я говорю, так, ми можемо прийти до взагалі позитивістського, да, дискурсу про те, що є наука, що нема нау...
Угу.
що не є наукою. І взагалі, що таке психологія як наука.
Я можу помилятись, але, здається, фішка науки в тому, щоб там були певні закони і правила, і певні уніфіковані бачення. Знаєте, як система Сі, є багато варіацій, але якщо ви хочете попрацювати з наукою, ви зводите все, так би мовити, в одну структуру. Виходячи з цього, мені не зрозуміло, куди тяне свою концепцію пан філософ, бо він обговорює науку з точки зору його особистої інтерпретації. Яка різниця, що ти думаєш, чим повинна займатися наука, психологія, якщо навіть Спартак Суббота особисто сказав, що люди без диплома з медичною освітою шарлатани.
І, ну, де там закінчується психологія, починається психіатрія як медична дисципліна, і чим мають займатися психологи.
Угу.
От моя, ну, думка, що психологи мають вчити людей, по-перше, саморефлексії.
По-друге, я не розумію, яка компетенція його. По-третє, я не розумію, чому Спартачок веде себе як маленький, гарний цуцичок, який такий, ой, який чоловік, у-у-у.
Бо я як людина, яка застала і ті часи, я пам'ятаю, коли к нам в школу приїжджали ці стоматологи, то всі ховалися, хто ховався, хто де може, то всі ховалися.
Бурмашину, да?
А, стабільна самооцінка, братан, бро, братішка, братуноїд, дивись, ти в десятках подкастів казав про стабільну самооцінку. Чи твоя стабільна самооцінка напряму залежить від співведучого в шоу? Чому в одному випуску ти ведеш себе, немов ти альфа,
Окей. <clears throat> Хочу з тобою поговорити про деякі речі з приводу того, як ти взагалі ставишся до антинаукових концепцій.
а в іншому, немов, ну туди, нижче омеги?
Тому я хотів би з вами проговорити взагалі на будь-яку тему, яка вам буде комфортна і цікава, але мені хотілося б, щоб вона була дотична до тих проблем, які є зараз в суспільстві.
Ну і в цілому, в цьому новому контенті, знову ж таки, дуже мало цікавого, дуже багато недоречних жартів, ненав'язливо, знаєте, автоматично, бо ви друзі, давно спілкуєтесь, а саме от в такому вигляді, типу,
Я бачив людей, які благали відрізати кінцівку. Так, так.
Це жах який.
Це, ні, це не жах, розумієш?
і це проблема відверта. Ну і користь цих подкастів викликає окреме питання, як і вайб, який на них відбувається. Оце мої такі думки. Що ви думаєте з цього приводу? Чи сумували за Спартачком і як вважаєте, що з цією темою буде відбуватись далі? Не забувайте підтримувати цей канал, якщо ви, звичайно, маєте таке бажання, бо він залежить саме від вашої підтримки. Її можна оформити як спонсоркою, так на Buy Me a Coffee. Всіх, хто це вже зробив, я дуже ціную, і вони отримують додатковий контент. До речі, його тепер можна подивитись прямо на головній, знаєте, у мене такий ряд контенту для спонсорів. Можете зацінити. Перші відоси, до речі, доступні для всіх спонсорів від десяти гривень. Тобто можете оформити за десять гривень, зацінити, чи воно вам надо. І потім такий, тепер на п'ятдесят.
Такий, такий шлях я бачу, що ви будете робити. Але можете нічого. Пишіть свої думки, ставте лайки, можете поширити відос, хоча я не уявляю, на що вам це робити. Типу, на яку аудиторію? Скинете мамі? Дивись. Людина Спартака Суботу оглядає. Вона каже, ну ти в мене більш успішний, ну типу, нормально. От. Я думав, в тебе тупа робота. Айтішник ти. А от, ну, да, тепер понятно. Ну, хіба от в такому контексті можете розсилати мої відоси батькам. Дякую, що були тут, па-па, і всього вам найкращого.
І така, знаєш, ну, любляча людина, яка ховає все під... <laughs> під ну, насправді, да, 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 я такий, ну, під таким панциром, да, під хітіном.
Угу. Ковдру. Під ковдру. Угу.